Мене звати Люда. Мені 23 роки. Я така ж, як і ти. Я мріяла, чекала, планувала майбутнє. Я пам'ятаю свій шкільний двір, коридори свого інституту. Пам'ятаю пляжі липневої Одеси і найгарніші у світі київські вечори. Мені 23. Навколо мене смерть, попереду невідомість, а позаду усе моє життя. Холодні окопи замість інститутської лави, кров замість сліз і крики від болю замість сну. Друзів війна забирає першими, а любов тут перетворюється на страх. Але мене не зламати. Я не зраджу свою країну і свій народ, бо за сміливими майбутнє, а за тими, хто не відступить, перемога. Мені 23. Мене звати Люда, і я така ж, як і ти.